Замковий центр «Майстер Ключ». Вітаємо на нашому каналі. І сьогодні у нас на огляді отака от система «Все під один ключ». У нас є 20 серцевин під 10 ключів і 7 серцевин під 10 ключів. Дуже зручно, дуже практично. Серцевини мають різну симетрію, бачите, одна більша, одна менша. Тобто вони будуть стояти на різних дверях, але будуть відкриватися одним комплектом ключів. Отут для зручності навіть поставили накладочки. Ось червоних є 10 ключів на 20 серцевин, і чорних є 10 ключів на 7 серцевин. І це дуже зручно. Відкриваємо цими ключиками свої серцевинки. Зроблено на платформі S60P, бренд Abus. Ось вони відкриваються. Все чудово. Серцевинки надійні, профіль патентований. Ніхто без дозволу, без картки не може зробити дублікат цих серцевинок. Тільки, і от так само оці покажу теж, тільки робляться в офіційному сервіс-центрі при наявності карти. Щоб не було зловмисникам, як зробити дублікат і скористатися цими ключами. Замковий центр «Майстер Ключ», звертайтеся.